У військових колах США обговорюється пропозиція передати Україні флот штурмовиків A-10. Як зазначає газета New York Times, у цій ідеї є багато сенсу із погляду як потреб України, так і інтересів розвитку американських ВПС. Про це пише УНН. Штурмовики A-10 розроблялися у роки Холодної війни спеціально для поразки наземних цілей і насамперед для боротьби із радянськими танками, які і зараз удосталь застосовуються Росією. Зазначають, що водночас Пентагон вже не перший рік намагається позбавитись цих машин, щоб звільнити кошти для закупівлі та обслуговування більш багатоцільових літаків. Начальник штабу американських ВПС генерал Чарльз Браун на форумі із безпеки у Аспені прямо не говорив про A-10, але припустив можливість передачі Україні бойових літаків. Причому, як наголосив він, точно не російських.